Рівненський обласний благодійний фонд «Любіть Україну» та Рівненська обласна організація Української асоціації маркетингу провели опитування мешканців Рівненської області щодо їх ставлення до ідеї створення єдиної помісної української православної церкви. Дослідження проводили у формі особистого інтерв'ю у вигляді анкетування. Мета дослідження – ставлення прихожан православних конфесій Рівненської області до створення єдиної помісної православної церкви.
Ми е, ініціювали таке дослідження, яке е, показує думку громадян Рівненської області, е, що вони думають на рахунок цих протиріч.
Як свідчать дані дослідження, більшість жителів Рівненської області підтримують ідею об'єднання православних конфесій у єдину помісну православну церкву. За словами керівника дослідження Олександра Гладунова, сімдесят п'ять відсотків цілком підтримують цю тезу, і тільки чотири відсотки до цього ставляться негативно. Таку думку підтримує і секретар Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату Сергій Лучанін.
Щоб нами не володарювали інші, нам треба бути не розділеними, а саме об'єднаними і бути разом і долати непросту дорогу виходу з тої кризи, скажімо так, зовнішньополітичної, економічної кризи і духовних непорозумінь, долати всім разом, докладаючи максимум зусиль до того, щоб дійсно наша держава, наша Україна була країною цілісною.
Прес-секретар Рівненської єпархії Української православної церкви ігумен Герман Кулакевич вважає, що Українська помісна православна церква у нас вже давно існує і, скоріше за все, має бути не об'єднання, а покаяння тих людей, які у свій час відкололися від єдиної православної церкви.
Церква, яка вже давно існує на території нашої держави, канонічна церква, вона готова прийняти тих людей в лоно Святої Православної Церкви. І тільки тоді вже можна обговорювати якісь інші питання якоїсь ширшої, більшої автокефалії.
Як заявили ініціатори опитування, дослідження буде продовжене, а результати будуть презентовані громадськості області. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.